Скринька зі скарбами. Вінтажні заводні іграшки. Значки та прикраси. Доброго часу, дорогі глядачі! З вами Олександр, канал Південний Пошук та ваша улюблена рубрика «Знахідки з інтернет-барахолок». Так, уже 30-й випуск інтернет-знахідок. Що ж, сьогодні знахідок не так вже й багато на цьому тижні, але тим не менш є що оглянути, є що показати, є цікавенькі предметики. Тож давайте будемо розпочинати. І перше у нас ось такий набір для креслення або ж готувальня. Ой, бачите, щось випадає з нього. Отакий старенький в нього, звісно, кейс. З пошкодженнями, бачите. І, на жаль, нема ніяких розпізнавальних знаків, ніяких клейм на ньому. Ну, чохол бажає, звісно, кращого, але сам набір просто в чудовому стані. Як бачимо, все на місці. І самі навіть інструменти не ржаві, не почорнілі. Все є. Так, придбаний він був на сайті New Auction, новий аукціон. Так, щось останнім часом почав туди заглядати і знаходяться, як не дивно, нормальні речі. За 100 гривень був такий набір, така готувальня придбана на сайті Новий аукціон. Так. Далі у нас йде ось такий чемоданчик, скринька. Від приладу ДП-24, це був радянський дозиметр. Ось так він виглядає. Ну, продавець писав, що це бакеліт, що це бакелітова коробочка. Чесно, я якось не розбираюся, бакеліт це чи карболіт. От якби ще це були буси з бакеліту, то якось було б ну, помітно, що воно за матеріал. А так не знаю, друзі, можливо, хто знає точно, то підкажіть. З дозиметру ДП-24, з якого матеріалу були скриньки. Дивіться, придбав я її. От вона ціла, як бачите, ніде не тріснута, всі замки, все працюють. Придбав я її в групі Facebook.
За 200 гривень. Що ж, давайте її відкриємо. Вона у нас тут ще повна знахідок різних цікавих. Хопа! І так, поїхали. Поїхали. Ну, давайте візьмемо ось ці ручечки. Закриваємо. Три отаких чудових ручки. Бачите, з квітами. Це ручна робота. А точніше ВТК, виправна колонія. Ну, або ще їх зекпромом називають. Такі вироби збирають, колекціонують. Це, ну, 80-ті, можливо, 90-ті роки. Отакі ручки. Придбав я їх на сайті Віоліті. Дивіться, які гарні. По 100 гривень кожна. За 300 гривень. Вони розбираються. А ну-ка зараз, незручно. От таким чином вони розбираються. Можна вставити маленьку пасту і користуватися, але я думаю, що такими зараз вже не пишуть, а більше для колекції беруть. У мене колись десь в дитинстві такі були, і я навіть ними і батьки писали. Ну, не такі, а схожі. Їх взагалі різновидів існує багато, з багатьма різними візерунками. Вироблені вони з оргскла. Так. Є таке. Далі що у нас в скриньці? Угу. Ось така це не закупка, це знахідка. Знахідка, ну, можна сказати, з горища. Як бачите, це брошка. Але це була брошка, зараз покажу, чому була. Чеське скло, це ще виріб Чехословакії, всі камінці на місці. Так гарно вінтажно виглядає. Ну, у вигляді листочку, я так розумію. Ось бачите, це була брошка, але тут замінили кріплення і зробили її заколкою. Заколкою для волосся.
Ну, гарно, не знаю. Зараз такі купують, але чи в колекцію, чи також носять жіночки, без поняття. Але я думаю, що носити, використовувати за прямим призначенням буде дуже таки прикольно, стильно і гарно. Чим вона буде просто пилитись десь на поличці. Так. Далі. Оп, відкриваємо нашу скриничку. Опа! Ось така вінтажненька перцемолка з латуні. Без клейм. Ну, це така індійська тема. Має, ну, ручка, на жаль, не латунна, а просто метал. І бачите, має такі поржавілості, наліт. Ну, сам корпус лише трішки в патині. Ось таким чином відкривається. Засипається сюди перець. Ну і хоп-хоп. І ось тут ми маємо... Ой, а тут <laughs> навіть є перчик. Ой! А який духмяний аромат! Ух ти! Та. Клас! Так, ну, ось така вінтажна. Та як предмет декору на кухні взагалі чудово, але, як бачимо, нею можна і користуватись. Я думав, що, можливо, вона і не працює. Купував як предмет, а... <laughs> Ой, перчиком прям ай-яй-яй, свіжозмеленим. <laughs> Клас. Дивіться, 150 гривень вона мені обійшлася, це в групі Facebook. Знайшов таку, ну, класна річ. Так, далі, що в нашій скриничці є? Давайте ось такі дрібнички, а саме у нас тут два значки, таких піни маленькі. Зараз я їх дістану. Латунні, важкенькі, і це отакі олімпійські ведмедики. Дивіться, отакого плану. Скажу вам так, досить нечасті значки, хоч є, так, 10 копійок на ньому. Особливо ось цей. Я чомусь, ну, можливо, погано, звісно, шукав, але в проданих на Віоліті такий не знайшов.
Бачите, такий він. Ну, вони з латуні, вони не магнітяться. Знайшов такий зараз в продажі на OLX по ось такій ціні. <clears throat> Ну, що скажете? Я чомусь думаю, що трішки ціна, ну, м'яко кажучи, завищена, навіть якщо він там рідкісний, якийсь раритетний. Ну, тим не менше, мені він дістався за 50 гривень. Ось цей значок 50 гривень і ось цей значок 50 гривень на сайті New Auction. Напишіть свою думку щодо цього маленького піна. Так. Є таке. І що у нас тут? А у нас в нашій коробочці останній предмет. Давайте його будемо оглядати. Коробочку можна відкласти. Так, і тут у нас ще одна коробочка, але вже картонна. Легковий автомобіль. Заводна іграшка. Так. Дата виготовлення у нас 1992 рік. Жовтень. Ой, 32 роки іграшки. Ну, давайте ж відкриємо, подивимось. До речі, заводні іграшки це прям як, ну, як окремий вид, мабуть, колекціонування. Особливо цінні радянські ще металічні, з жесті. От, то вони цінні. Так, що ми маємо? Пуста коробочка. В ній ось така машинка джипік. Пластиковий. От, на жаль, пластиковий корпус. А заводні іграшки з металу жесті і коштують нормальних грошей. Ну, тому що їх позалишалось не дуже багато, особливо працюючих. Наприклад, в мене в дитинстві було біля 2 чи 3 іграшок на ключику, які успішно, звісно, були зламані і потім викинуті. Так, корпус пластиковий, ось тут оцей весь механізм, шестерні мають бути металічні. Ну, новий стан, повністю новий стан. Є ключик, давайте заведемо, перевіримо, чи буде він працювати. Чи поїде наш джипік. Так. Раз, два, три. А ну. Є. Все чудово їздить. Ну-ка. Ще разочок.
Погнало. Ну, ось таким чином. Так, зупинилось. Ну, працює, працює, і це радує. Ну і крайній лот на сьогодні. Це також заводна іграшка. Потяг. Бачите, з цієї самої серії. Таке саме пакування, в принципі, в тих же кольорах. Здається мені, якщо я не помиляюсь, це виготовляв Донецький завод іграшок. Також у нас дата випуску 1992 рік. Ціна в рублях, але вона не вказана. Так, в 92-му році Україна вже здобула незалежність, але ще ходили рублі. Я так розумію, це людина десь, мабуть, зі складу, з яких старих складів такі іграшки дістала, що вони повністю, ну, в невикористаному стані, як нові. Зараз подивимось на цей поїзд, паровозик. Так, ось такий грузовий вагон пластиковий. Є. Ще один. Є. Так, о, ключик випав. Сам поїзд ось так ось виглядає. Ось клеймо є. Так, ну давайте зберемо. Подивимось. Працює він, не працює. Я думаю, має працювати, так як воно нове. Ключик. Текс. Раз, два, три. О! Погнав поїзд. Погнав, погнав. Оп. Так, зупинився. Ну, я зовсім чуть-чуть завів. Головне, що перевірили. Так, друзі, на цьому відео я буду завершувати. Велике всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, то не полінуйтеся, поставте вподобайку, підпишіться на канал, підтримайте коментарем, буде дуже-дуже приємно. Хочу вам всім побажати миру, добра, здоров'я, гарних знахідок, чудових доповнень в колекцію. До мене вже їдуть нові цікаві вінтажні предмети, які ми будемо оглядати в наступних випусках. Тож до зустрічі на каналі Південний Пошук!